Про те, що відбувається на лінії фронту. Ми доєднуємо до нашого ефіру наживо Сергія Кузана. Він є головою Українського центру безпеки та співпраці. Сергію, вітаємо вас. Ви погоджуєтеся з такою, напевно, все ж таки, на мою думку, емоційною оцінкою пана Кірбі чи ні?
Вітаю. Ну, абсолютно погоджуюсь. І, звичайно, що і українська сторона від президента і закінчуючи нашими військовими вже говорить про це другий місяць. Тобто, фактично, ось цей снарядний голод – це те, що ми безпосередньо відчуваємо на фронті. І треба підкреслити, що всі наші втрати, вони відбулися внаслідок якраз саме цього снарядного голоду. Там, не маючи достатньо артилерії, ми, звичайно ж, не могли утримувати Авдіївку. Не маючи, звичайно ж, проти ракет, ми не можемо в достатній кількості збивати і їхні літаки, ворожі літаки. Тому, власне, дуже добре, що нарешті говорять про це і в Білому домі, і на всіх міжнародних майданчиках. Але головне, щоб після таких заяв були рішення.
Щоб не тільки говорили, напевно.
Так, рішення – це, звичайно, зброя безпосередньо у нас в підрозділах.
Болюче питання, не можу його не поставити. А що далі, якщо ситуація буде тривати, не будуть нам надавати цю допомогу? Наскільки нам вистачить насправді ресурсів, на вашу думку?
Ну, наше командування якраз і має кілька планів, і в тому числі і використання наявних ресурсів. Тобто ми бачимо, що норми використання снарядів, вони щодня, скажімо так, зменшуються, коли, власне кажучи, цих ресурсів до нас не підходить. Тому і от таке планування, воно здійснюється наперед. Отже, так, звичайно ж, буде тяжче, і відповідно, що наші підрозділи матимуть менше змоги використовувати ці боєприпаси, але такого, щоб от повністю зупинився фронт, його, звичайно ж, не буде. І на цей випадок є кілька одразу планів, вони розробляються нашим командуванням. І ну, це не виключає того, що буде важко, і весь березень місяць це буде тяжкий для нас місяць, однак ми обов'язково втримаємось.
Угу. Сподіваємось, пане Сергію, ви знаєте, і віримо у це всі. І давайте ви тут згадували про ворожі літаки. Наступна наша тема про них. Схоже, до них не доходить і ніяких висновків не роблять російські пілоти. Сьогодні близько 9-ї на Авдіївському та Маріупольському напрямках знищено ще два Су-34 окупантів. Це була цитата командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука із телеграму. Перед тим уночі, за словами Олещука, військові збили ще один Су-34. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат у етері телемарафону пояснив, що росіяни наростили авіаційну присутність на східному напрямку. Мовляв, російським пілотам, аби бити керованими авіабомбами, треба підлетіти ближче до наших позицій. Ризикуючи, потрапляють у такі от історії, як сьогоднішня, сказав Юрій Ігнат.
Росіяни втрачають літаки в 20 разів швидше, ніж можуть їх замінити. Про це пише видання Forbes. Водночас це може мати наслідки для української протиповітряної оборони. Можливо, пише Forbes, Україна використовує ракетні установки «Петріот» чи комплекси «Насамс». Далі знов цитата з цього видання. Україна, можливо, незабаром залишиться без своїх найкращих ракет ППО. Повертаємося в студію. У нас в гостях Сергій Кузан. Сергій, оце давайте теж прокоментуємо. Чи дійсно все так, як пише видання Forbes, зокрема?
Ну, не зовсім все так, тому що все ж таки є різні ракети, тобто різні ракети використовуються для ураження балістичних цілей, різна там для крилатих, в тому числі і літаків. Тому справді ми відчуваємо брак саме ракет до наших ЗРК. Однак і наші повітряні сили, командування все ж таки робить розрахунок. І тут більша проблема є в тому, що, знову ж таки, якщо ми використовуємо все ж таки озвучений цей комплекс «Петріот», то таких систем у нас мало. Тобто, і якщо ми використовуємо якийсь один навіть на фронті, то це означає, що ми змушені забрати і якийсь саме так з тилу, і це значить, що якась чергова ділянка, чергове місто залишається у нас неприкритим.
З тилу.
Ну, але це така велика шахівниця, і треба віддати належне нашим повітряним силам, які дуже добре вміють побудувати оборону, так, щоб і з півночі, і зі сходу ми мали все ж таки пропорційну кількість от таких систем, в тому числі «Петріотів» і «Насамс», які все ж таки зберігають оцей захист нашої країни.
А таке питання. Як думаєте, чи все ж таки, от якщо у нас ми можемо збивати ці літаки не тільки, да, з насамсів, не тільки з патріотів, чи може бути в Україні зараз використовуватися зброя, про яку ніхто просто насправді не говорить?
Ну, я не думаю, що таке можливо. Тобто я би навіть не обговорював, з чого саме збиваються такі літаки. Тобто, звичайно ж, є ці припущення.
Це дійсно так.
Ми розуміємо, що ракета GMT в системі «Петріот» – це дальність 150 кілометрів. Тобто, теоретично на безпечній відстані можна одну навіть пускову тримати для того, щоб вражати от ці російські Су-34, російські бомбардувальники. Але допоки немає офіційних заяв від влади, краще це зберегти все ж в таємниці, тому що ми розуміємо, що і росіяни полюють за такою інформацією, полюють за, ну, власне, за цим засобом, який вражає їхні літаки, і розуміють, що от їхня авіація, їхні ось ці каби, якими вони засипають фронт, це наразі їхня головна перевага. Ну, тому що кілька тонн просто вибухівки, яка падає на наші укріплення, ну, жодні укріплення, треба віддати, ну, треба сказати чесно, що жодні укріплення не витримають таких ударів. Те, що нашим захисникам вдається і втриматися, втримати лінії, і, крім того, ще й розбудувати ну, захисні нові вже оборонні рубежі, ну, це дійсно, ну, це величезна майстерність, тому що жодна армія, в тому числі країн НАТО, вона не може виконувати таких завдань під настільки щільними бомбардуваннями.
Як вважаєте, чи змінять росіяни тактику через літакопад?
Вибачте мені за цей вираз. І чи буде менше цих скидів кабів?
А їх вже менше. Тобто, якщо ми подивимося на сам пік штурмів Авдіївки, там були цифри в 150 літаковилітів, тобто зараз зменшується і ми бачимо 75, 65.
Вже менше.
Тобто після ураження кожної одиниці ми ж бачимо, що вони змінюють свої маршрути, вони відмовляються від польотів на тому чи іншому напрямку. І тому дійсно ось саме ця обрана тактика наших сил оборони, вона надзвичайно ефективна.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо. Це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую.